Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогоднішня наша тема – це мораторій на відключення світла і води. І чи це є допомогою або пасткою для українців? Сьогодні ми будемо розбиратися дуже ретельно в цьому питанні. Уряд України готує мораторій на відключення боржникам світла і води у прифронтових громадах. Тобто мова йде про ті громади, про тих людей, там, де відбуваються бої або обстріли. Якщо у людей є борги, то відповідно уряд готує мораторій на відключення світла, води, тепла. І це звучить як добра новина, так? Але що це насправді дає українцям? Це буде їм допомога, або це буде пастка для українців? Ось в цих питаннях ми сьогодні і будемо з вами розбиратися. Приведемо приклади відповідні, розглянемо з різних боків оце питання, питання мораторію, і, відповідно, в кінці відео зробимо висновок. Ну, по-перше, що означає мораторій? Мораторій означає, що комунальні служби не зможуть відключити людей від електроенергії, води чи тепла. Навіть якщо у людей при цьому є борги, комунальні борги. І це стосується саме прифронтових територій, де йдуть бої або є високий ризик обстрілів. Мова тільки ось про ці громади. Зрозуміло, що саме в цих громадах люди часто втрачають роботу, житло, майно. Тобто є втрати у людей і відповідно зрозуміло, що вони не зможуть повністю сплачувати ці комунальні послуги. І вимагати від них оцих регулярних платежів – це як вимагати неможливого, бо вони фізично не зможуть все повністю сплачувати. І ось при цьому є позитивні наслідки і негативні наслідки, якщо ми розглядаємо оце питання мораторію. Які ж позитивні наслідки? Перше, це соціальний захист. Люди не залишаться без світла і води В умовах війни. Тобто ніхто їх відключати не буде. Друге. Це буде зменшення напруги, менше звинувачень на адресу влади. Бо є боржники, відповідно, ці боржники мають якось жити. І якщо їх не відключати, то оця напруга буде зменшена. Третє. Це психологічна підтримка. Держава показує, ми вас не кидаємо, ми вас підтримуємо. Навіть якщо у вас є борги, то користуйтеся цими комунальними послугами. І ось при цьому є також негативні наслідки. Які вони? Перше, це борги, оці, які вони є. Але вони нікуди не зникнуть. Їх просто заморозять, оці борги. Але з часом люди зможуть отримати вже величезні рахунки, за які треба сплачувати. Друге, комунальні підприємства під загрозою будуть. Якщо їм не платять, і ці комунальні підприємства не мають коштів на ремонт і, відповідно, на заробітну плату своїм працівникам. І це може призвести до колапсу цієї системи, до комунальної системи. Третє. Це несправедливість по відношенню до інших регіонів. Тобто, ті люди, які проживають не у прифронтових громадах, але теж у скруті, вони змушені платити. Або ж вони стануть боржниками. Четверте. Це ризик зловживань. Хтось може спеціально не сплачувати оці комунальні послуги, прикриваючись оціми прифронтовими громадами. І ось ми роздивились позитивні і негативні такі наслідки. Але що має зробити держава при цьому? Бо є оця проблема. Перше, це цільові компенсації для комунальних підприємств мають бути від держави. Тобто держава виділяє кошти з бюджету, щоб покривати витрати тих компаній, які працюють у прифронтових зонах і не отримують оплати від населення. Тобто це працює як фінансова подушка. І держава підтримує оці всі комунальні підприємства і компанії. Друге, це пряма допомога людям.
Повне списання боргів. Для тих, хто довів, що втратив житло, роботу або став внутрішньо переміщеною особою, і він не може вже сплачувати. І, відповідно, за що сплачувати, якщо він поніс такі втрати. Третє. Мають бути програми реструктуризації. Тобто борги можна виплачувати маленькими частинами протягом, ну, наприклад, два, три або п'ять років. Без штрафів і пені. Тобто заключається відповідний договір, і людина сплачує свій борг за окремий період часу. Все, ніяких боргів і пені не буде. Людина сплатила і все. Або ж держава викупає оці борги у комунальних підприємств і компаній відповідних, і потім поступово списує їх людям, які опинились у найважчій ситуації, щоб люди взагалі не платили. І чому це важливо? Оцей мораторій, про який ми зараз кажемо, він виглядає як тимчасова пільга. Пільгу я беру зараз в лапки. Але без реальних механізмів допомоги. Тобто, ну, є якась пільга, але вона нічого не дає, бо борги рано чи пізно треба буде сплачувати. І це тільки відкладає оцю проблему, і люди опиняються перед фактом, що ви маєте сплачувати ці борги. Все. У вас немає іншого виходу. Ось що таке оцей мораторій. І після війни може трапитись оцей соціальний вибух, коли мільйони людей отримують рахунки з тисячами гривень свого боргу. І, відповідно, оці борги треба їм сплачувати. Розумієте, що тоді буде? Десятки тисяч оцих боргів у людини буде. І вона вимушена буде сплачувати. А скільки цих людей? Мільйони. І це, відповідно, соціальний вибух може статися. І тоді постане питання, а хто ж винен при цьому? Люди, які не могли платити? Чи держава, яка не створила нормальних програм підтримки цим людям? Хто винен в цьому? І ось ключова думка. Держава бере на себе частину витрат, щоб комунальні підприємства не збанкрутували. Люди отримують реальні механізми допомоги, тобто це субсидії, списання або реструктуризацію своїх боргів. Система залишається при цьому живою і після війни не перетворюється на руїну. Тобто система тоді стабілізується і вона підконтрольна буде державі.
І ось, шановні глядачі, вже в завершенні давайте зробимо такий висновок. Мораторій, оцей, що пропонує уряд, це крок у правильному напрямку. Але це лише половина вирішення оцієї проблеми. Якщо влада не підтримає комунальні компанії і не запропонує людям реальні механізми списання чи реструктуризацію цих боргів, якщо цього не буде, то після війни нас чекає ще одна криза. І це буде комунальна криза. Зараз вже, якщо взяти статистичні дані, вже велика кількість боржників саме по комунальним послугам. Зараз вже є. А що буде після війни? Якщо оця система, вона залишиться, якщо вони введуть все ж таки оцей мораторій, але він же не надасть ніякого вирішення. Це тільки відкладання оцієї проблеми. Ось, шановні, що таке мораторій на відключення світла і води. І ми розібрали з вами, це допомога чи це пастка. Залишайте свої коментарі, своє бачення, свої думки, ставте вподобайки і обов'язково приєднуйтесь до нашого каналу, ставайте нашими підписниками. Всім дякую і вже до нових зустрічей.